Територія досить велика, до 165 гектарів, це попередні дані, за даними Google Maps. Складається із кількох дрібніших місцин, які мають або власну малопоширену назву, або не мають її зовсім. Оскільки загальна назва для пропонованої території відсутня, і як визнання того, що на значній площі об'єкту є масове зростання чебрецю, що особливо помітне та відчутне під час його квітування, запропонована назва Чебрецеві гори. Флора. На території об'єкту виявлені зростання 116 видів, визначених видів судинних рослин. Частина там ще є невизначені. Із рослин, занесених до списків охорони Бернської конвенції, виявлені два види – це півники угорські та сон-трава широколиста. На Підкам'янеччині вони відомі лише у двох малочисельних зростаннях і обидва поза межами заповідного фонду. Із занесених до Червоної книги України рослин тут зростають 8 видів, з яких є 3 пріоритетними і потребують заходів по збереженню. Це зіновать біла, ендемік Середньої Європи. Тут і на Макітрі зростає на крайній північній межі ареалу України. В Золочівському районі відомо кілька малочисельних, до 10 кущів кожному, зростань, віддалених один від одного від 5 до 40 кілометрів. На Підкам'янеччині інших місць зростання цього виду невідомо. В даному об'єкті разом буде менше як 10 кущів. Ковила пірчаста. Тут і на Макітрі відомо найбільш північне в Україні зростання у Золочівському цього виду. У Золочівському районі відомо 4 зростання, віддалених один одного, теж від 5 до 40 кілометрів. Серед них 2 малочисельні і вразливі. На Підкам'янеччині інших місць зростання цього виду невідомо. У даному об'єкті було 2 локуси, і обидва були під загрозою зникнення через заліснення. Один через невдале умисне заліснення сосною звичайною, а другий через самосівне заростання деревами та кущами. Ну, за останніми даними, другий локус вже знищений на початку літа цього року, силу розгорали під посів актуального продукту ковбаси, тобто сої. Сон трава широколиста, тут і на Макітрі найбільш північно-західні відомі в Україні зростання. У Золочівському районі відомо десяток локалітетів, а на Підкам'янеччині відомо два малочисельні зростання.
Серед 11 регіонально рідкісних видів рослин, що підлягають охороні у Львівській області і зростають на території, потребує виконання умисних заходів по збереженню зростання та сприянню насіннєвого відновлення лише один вид – шавлія поникла. У Золочівському районі відомі лише два малочисельні локуси на віддалі 30 кілометрів. І на Підкам'янеччині виявлений один лише локус до 20 генеративних особин під загрозою зникнення. Тут зростають три види рослин на межі ареалу і потребують окремого моніторингу: зіновать біла, зміячка пурпурова, самосіл гірський. На створеному об'єкті виявлено особини та форми видів, які можуть мати прикладне значення. Там є ялівець звичайний, який не змінює свого кольору взимку, тобто може бути використаний як вихідний матеріал для залучення в колекції озеленення. Відмічено білоквіткову форму чебрецю повзучого, а також одну куртину чебрецю із лимонним запахом листя. Теж можна використати як вихідний матеріал для залучення колекції та озеленення. Фауна. На території виявлені оселища та перебування 5 видів тварин, занесених до списків охорони Бернської конвенції і які підлягають охороні на території Європи. Це ховрах крапчастий та 4 види птахів. До Червоної книги занесені 2 види – ховрах крапчастий і лунь польовий. Серед видів фауни на цій території пріоритетними для збереження і виконання умисних заходів для збереження та відновлення чисельності є ховрах крапчастий. Ну, те, що ви бачите на двох фотографіях, це фото Андрія Мандзі, який у нас раніше працював. Ховрах крапчастий є ендеміком Східної Європи. Надалі на захід зустрічається у Люблінському воєводстві, внесений в польську червону книгу тварин як вид, що знаходиться під загрозою зникнення, перебуває під суворою охороною та потребує активного захисту. Включений у список видів, які знаходяться під загрозою зникнення Міжнародного союзу охорони природи. Ховрах крапчастий знаходиться у Європі під охороною директиви Ради Євросоюзу про збереження природних оселищ та видів природної флори і фауни. Вид включений у додаток 2. Це види захисту, які потребують виділення особливо охоронюваних територій, та додаток 4 види, які потребують суворої охорони.
Колонії ховраха крапчастого підлягають охороні в мережі важливих територій, оселищ, збереження оселищ Східноєвропейської екологічної мережі Натура 2000 додаток 2. Україна підписала угоду і прийняла зобов'язання вживати заходи по збереженню цього виду та його оселищ. За даними третього видання Червоної книги України 2009 рік, не охороняється на жодній природоохоронній території. І колонії цього виду негайно потребують природоохоронного статусу. У Червоній книзі подані картографічні матеріали лише про 4 окремі колонії в Харківській та Луганській областях, дві з них на окупованій території і на одній йдуть бої. Також у Червоній книзі подані дані про ховраха Одеського, одне місце на північному заході Львівської області, але з іншими дослідженнями, останніми, це є ховрах крапчастий теж. Тобто мало би бути всього 5 колоній, які показані в Червоній книзі України. На півночі Львівської області, в районах, прилеглих до Польщі, поблизу міст Белз, Червоноград, Сокаль, були відомі оселища ховраха крапчастого. Це опубліковані дані. Стан їх сьогодні, на жаль, невідомий. На 2022 рік на північному сході Львівської області, у колишньому Бродівському районі на Горбогір'ї Вороняки збереглося лише 3 локалітети цього виду, і один з них під загрозою зникнення у найближчі роки. Ці оселища були частиною популяції, яка включала околиці сіл Гаї, Суховоля, Залісся, Накваша, Микити, Новоукраїнка, Дружба. Внаслідок заліснення ще у 80-х роках минулого століття загинуло оселище околиці села Новоукраїнка. Соціальні політичні зміни призвели і до змін у стані територій і загибелі оселищ ховраха околиці села Дружба, дані обстеження 12-14 років. На околиці села Накваша було багаточисельне оселище цього виду. Через ліквідацію тваринництва, припинення випасу худоби і сінокосіння воно повністю загинуло до 2018 року. Малочисельне оселище уціліло на західній околиці села Микити. Але і воно у стані змін. Без виконання умисних заходів для збереження і відновлення оселище очікувано тут загине за 3-5 років. Основною причиною змін зникнення оселища є припинення випасу худоби, припинення сінокосіння та випалення старики. Після цього на лучних ділянках відростає високий густий травостій, з'являється самосів дерев та кущів. Ховрах в таких умовах не живе і гине.
У Польщі для підтримання випасу худоби з метою збереження ховраха Європейський Союз виділяє кошти для придбання молодняка великої рогатої худоби і передає його населенню. Україна поки що не в Євросоюзі, але це питання часу. І також для подібного фінансування потрібно мати території охорони, тобто резервати. Ну, це були б інвестиції, які теоретично можливі досягти. У Львівській області на сьогодні відсутні об'єкти природно-заповідного фонду, в яких охороняється ховрах крапчастий. Дана територія пропонується для заповідання, тобто створення ландшафтного заказника місцевого значення Чебрецеві гори, з метою збереження як окремих видів флори і фауни, так і збереження залишків ландшафтного різноманіття, лучно-степових схилів та краєвидів на крайньому заході та північному заході Подільської височини. Ну, необхідні матеріали передані у березні цього року Міністерству захисту довкілля. Ну, там в них свої проблеми, і ті папери десь вони ходять. І чим воно закінчиться, поки невідомо. Дякую за увагу.